Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль заявив, нібито безпілотники, які атакували Севастопольську бухту, були завезені через зерновий коридор, і вийшов з угоди щодо експорту зерна. Насправді Росія з самого початку вибудовувала подібний сценарій. Так, у росіян ще під час підписання зернової угоди лунала теза, щоб Україна не завозила зброю зерновим коридором. Про це 24 каналу розповів політичний експерт та керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. На його думку, розірвання Росією зернової угоди є цілком очікуваним. Для влади Кремля це козир, який вони дістають сьогодні, щоб тиснути на решту світу і змусити нашу державу здатися. Клочок зауважив, що саме проведення такої успішної операції, як знищення флоту противника в його тилу, стало причиною того, що країна-агресорка занервувала. Росія стоїть перед дилемою: або вона повністю втрачає свій флот у Чорноморському регіоні, а вона вже на цьому етапі, або їй треба його виводити до Новоросійська, повідомив політичний експерт. Для росіян це важливе політичне та військове питання. Вони суттєво програють у війні з нашою державою, тому вихід з зернової угоди – це черговий шантаж Кремля. Тим часом Київ, Анкара й ООН узгодили рух 14 суден у Чорному морі у межах Чорноморської ініціативи РФ, також повідомили Координаційний центр. Ви зрозуміли та вловили суть. РФ просто повідомили. Ердоган втомився, Росія більше ніхто, її дозволу не питали. Нагадаємо, у низки експертів закрадалися думки щодо того, що під час атаки дронами Севастопольської бухти 29 жовтня міг постраждати флагман російського флоту. Мовиться про адмірал Макаров, який змінив крейсер «Москва». І в розслідувачів є докази, що його таки вдалося пошкодити за допомогою безпілотників. За підрахунками групи волонтерів GeoConfirmed, постраждали від безпілотників 29 жовтня щонайменше три судна Чорноморського флоту Росії. І серед них той самий адмірал Макаров. Розповідаємо, як вдалося дійти до такого висновку. Для цього аналітики зайнялися вивченням світлин і відео, зокрема й тих кадрів, які знімали самі безпілотники. Одне з відео, опубліковане розслідувачами, свідчить про атаку фрегата класу «Адмірал Григорович». У Чорноморському флоті такому відповідає лише одне судно, і мовиться про адмірала Макарова. В якийсь момент процес знімання перервався. Це може свідчити про те, що дрон врізався у судно та виконав свою місію. Вибухнув. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.